Друзі, ви тільки погляньте, якого красення ми маємо у продажу. У нас в місті Харків в компанії «Автопарк». Це Volkswagen Touareg 2011 року випуску з дизельним двигуном 3 літри, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Авто з Америки, але повністю без пошкоджень, в ідеальному стані. Маємо лінзовану оптику, жодних підкрасів, передня частина автомобіля в бронеплівці, капот та крила, 20-й радіус колеса, гарна літня гума. Шикарний стан, жодних якихось подряпин, жодних сколів. Ідеальний доглянутий стан у автомобіля. По двигуну, по ходовій частині, по коробці передач також без зауважень. Автомобіль повністю обслугований. Парктроніки по кругу. У нас є вже встановлений фаркоп, електропривід кришки багажнику, безключовий доступ. Салончик у нас шкіра, п'ятимісний, в ідеальному стані, чорний колір. Гарна шкіра, підігрів сидінь заднього ряду, маємо панорамний дах, маємо люк, вставки із дерева. Також в комплектації у нас є пам'ять водійського сидіння, повний електропакет, електрорегулювання сидінь спереду по салончику. Звісно, сліди експлуатації присутні, але зовсім мінімальні, скажімо так. Датчики світла, дощу, круїз, шкіряне мультикермо – це все, друзі, у нас є. 210 тисяч кілометрів оригінального пробігу, мультимедіа з дисплеєм, є у нас клімат-контроль, підігрів сидінь переднього заднього ряду, запуск двигуна з кнопки, спорт-режим, все, що потрібно для комфорту, друзі, тут все є. Саме головне – це стан автомобіля. Такий стан ви, я думаю, більше ніде не знайдете. У нас таке авто є у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Більш детальна інформація, актуальна ціна та більше авто завжди на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.